Ми сьогодні приїхали в зоопарк, ванкуверський зоопарк. Ой, і буду вам трошки показувати, що ми бачимо. Боже, тут і такий лев, дивіться, який. Величезний лев. Тут і лев, а там дивіться, які красиві жирафи. Бачите, які гарнюні дві? Якісь дуже вони собі дружать між собою. Який тут лев у нас. Дивіться, який огромний. Я кажу до Слави і Миросі, кажу, він зараз як по тій сітці драпане, так буде на нашій стороні. Ще раз хочу вам показати жирафи, бо вони якісь дуже-дуже такі кульні, як для мене. Бачите, які вони гарнюні? Черепахи.
Бач, підлізла трохи.
І вони рухаються. Бачите, вони собі тут живуть в сіні. О, а тут і теж лево лежить. Дивіться, з якою гривою. Oh my God, красавець. А там левиця десь далі. Аж там вон. А це отут.
Now all of them are out. Cool.
Жирафи йдуть до людей.
Do you think that one's the baby?
Вони вийшли з своєї загорожки.
That one's a little smaller. Maybe that's the mommy and daddy giraffe.
І вже, бачите, дуже близько від нас.
Is that the baby? Baby?
А то, певно, їхнє baby.
That's the mommy? Maybe. That's the daddy?
Це, певне, головний, певне, цар левів. Подивіться, він прямо на мене йде. Unbelievable. Гляньте. Боже, пройшов мимо, слава Богу. А тут леопард, бачите, який сидить? Там зверху другий во. О, дивіться, як скаче. От, раз, і він вже тут. Боже, що для нього ту сітку перескочити, оту високу. Так він піде по тій сітці тільки так. Оце котики. Бачите, які котики? То не такі, як мій Мурасьо. Це конкретні котики.
Ото то котики. Ой. О, дивіться, які кенгуру там в нас, бачите? Зараз я приближу їх ще ближче. А тут фламінго. Дивіться, які гарненькі. І всі стоять на одній нозі.
No. Let them have a rest.
Друга нога якось загнута.
They're like shaking.
Другу ногу ховають, гріють, певно, а на одній стоять.
Yeah.
Такі кольоровенькі.
That's how Daddy got me. He showed up.
А це пелікани. Тільки вони позакручували носи і не виднося. То їх тільки я їх розрізняю по їхніх носах. Та як їх зігнати?
Oh.
Та де вони не бояться навіть. Але бачите, позакручували, поховали носи, певно, буде холодно.
Nobody said so.
От такі вони. Вони такі величезні. Там вдалині бачите оленів.
Або на що?
О. У нас ведмедики. Большие, такі здорові. Дуже здорові. Тут теж якась гарненька тваринка, не знаю, як вона називається. Але дуже гарна вушка, біленькі, хвостик такий рябенький і писок біленький. О, бачите, яка симпатичненька. Це є червона панда. Червона панда. Хто міг подумати?
А тепер ми прийшли до зебрів. Бачите, одна меншечка, а от там стоїть більша. Така конкретніше більша. Ось. О, це більша зебра. А зараз ми біля осликів. От один лежить собі тут. <laughs> Який цікавий. Ой, як спить. Писок відкрив і спить, а другий пасеться. <laughs> Ай, от. Отакий ослик. Дуже багато є звірів, які сидять по своїх хатинках, бо на дворі так нема такого сонця і вони не хочуть виходити. О, і ми кого побачили, того побачили. О, і вам ще трошки покажу. Страус. Такий здоровий, якби клюнув, то певне б забив. Дивіться, який здоровечий. Оце то так, оце то індюк. Ого-го. Тут треба прочитати, скільки вони важать. Ну, дуже здоровий. Ну, клюв конкретний. Якби в чоло клюкнув, то певне би людина перевернулася. Ось на такому поїзді ми могли їхати. Ні, ми пішли пішки. І тепер вже єлі догрібаємо до гори. Єлі чапаємо, вже ноги болять. Ну, але нічого, щось побачили, десь походили. То сьогодні. Оце така стоянка, дивіться, скільки машин. Все забито кругом. Стільки народу сьогодні. Ну і ми вже йдемо до машини. Екскурсії кінець. Дякуємо, що дивилися нас.